Всім привіт! Вас вітає церква село Фастівки. Ми знаходимося на мальовничому а, полі, де проходить табір семиденний. А, сьогодні вже третій день табору. Тема нашого табору, яку можете бачити, знаходиться за моєю спиною, називається «Не занадто малий». Що це за програма табору? Це програма, яка направлена на а, усвідомлення діткам, підліткам, а, на прикладі біблійних героїв щодо їхніх рішень та наслідків, які вони приймали. Перший день табору, перша тема була «Не занадто малий, щоб прийняти себе». Тут мова йшла про десять якостей людських, якими наділив Бог людину через свою любов, милість, ласку і турботу. Друга тема – це була «Не занадто малий, щоб стати прем'єр-міністром». Тут відкривалася тема на прикладі Йосипа, як він, переживаючи різні випробування в житті, був вірний Господу, і Бог не залишав його в самі тяжкі часи, коли він був і в в'язниці, коли він був в різних випробуваннях. Сьогодні третій день табору і тема «Не занадто малий, щоб зустрітися з Голіатом». Зрозуміло, що в цей день ми разом з дітками а, читали історію про Давида і Голіафа, і як Давид виходив на поле бою проти Голіата і казав, що ти виходиш проти мене зброєю, а я виходжу проти тебе в ім'я Господа Саваофа. І тоді він переміг. І сьогодні ми діткам розповідали про те, що які би виклики в житті не чекали на них, чи то ти будеш студентом, учнем школи, чи ти будеш дорослою людиною, будь-який час покладай надію на Господа, і Він тобі допоможе перемогти різні випробування, навіть якщо вони більше від самого Голіафа. А, табору буде ще чотири дні, тож хто буде дивитися це відео, запрошуємо, приїжджайте, ми знаходимося в селі Фастівки. А, по списочку в нас орієнтовно сто тридцять діток, плюс а, штат наш, так що весело, цікаво. У нас є духовна частина, спорт, ігри, розваги, загальнотабірні ігри і все інше цікаве, що потрібно в літній час для відпочинку. А також для е, учасників табору є певні умови, е, буде розіграш трьох суперпризів. І я хотів би звернути увагу на них. Перше – це смарт-годинник, інше – це мобільний телефон, і третій суперприз – це планшет. Е, є певні критерії, за якими будуть дітки відбиратися. Дітки про це знають, ми їх проінформовуємо на початку табору, вони це знають і роблять все для того, аби перемогти і отримати суперприз шляхом лототрону. Тому ось такі справи, запрошуємо, приїжджайте і всім гарного літа, нехай Бог благословить вас.
А що тут проходить сьогодні в Фастівці?
Е, Сьогодні, ну це вже третій день, це не сьогодні.
Угу.
Ми з понеділка у нас стартував дитячий табір денний.
Угу.
Ну і сьогодні третій день вже, в принципі, ви трохи пропустили вже. Багато цікавого, що відбулося, але ще багато чого цікавого буде попереду.
Угу. Які вже враження від цього, що було?
Враження? Ну, клас, діти дуже чекають і, в принципі, ми дітей чекаємо.
Угу.
Дуже раді зустрічі. Багато цього року нових діток прийшли, які взагалі раніше не були.
Угу.
Ну, а ще все супер поки, і погода, слава Богу, добре.
Команда класна в цьому році?
Е, е, ну, я не скажу, що була погана в тому році, але от в цьому році якась особлива.
Угу.
особлива.
Угу.
Е, табір називається у нас «Не занадто малий», і ми хочемо дітям донести про те, що вони е, в такому віці не занадто малі для того, щоб пізнати Бога і е, щоб він їх зараз готував до, можливо, якихось звершень.
Угу.
Можливо, хтось через роки буде тут наставником. Побачимо.
Ну, да, да. Які вже пригоди були у вас?
Е, пригоди.
Несподіванки.
Не знаю, щось такого, може, особливого геть, може, не було, а може, зараз і не згадаю так швидко.
Угу. Ясно. Була жара, да?
Перший день це був, да, дуже було жарко, ми навіть там не встигли трохи води дітям, то вони відчули, що таке бути в пустині, <laughs> в пустелі, бо, ну, закінчилися.
Угу.
А вчора то все норм, вже було трошки прохолодніше.
Угу.
Ну і так, наставники такі трошки вже, ну, воно занадто важко.
Варений вже.
Варені, варені, як раки.
<laughs> Ясно. Ну, дякую.
Ми знаходимося в християнському таборі села Фастівка. Я спортінструктор. Е, хочу вам розказати, в нас є багато ігор, є надувний замок, е, є батут, е, у нас є дуже волейбольне поле гарне. Часто волейбол граємо з дітьми. Е, хочемо організувати е, волейбольний тур, організувати е, змагання такі невеличкі, з призами з усім. Е, в нас є футбольне поле, без розміточки, <laughs> але ми граємо. Хлопці, є футболісти в нас. Е, да. У нас є багато всякого спортінвентаря, е, є тенісні ракетки, тенісний стіл там можу показати. Е, є в нас баскетбольне кільце. Ось. Е, у нас забезпечено все для спорту. Вони грають в нас волейбол, баскетбол, теніс і спорт у нас як друге ім'я.
Чекай, чекай, Стас, дай я тут кроватку поправлю. Вас вітає церква села Фастівка.
Мирослав. Який Мирослав? Який фамілія?
<laughs>
Мирослав Верлан, ты где?
Стас, давай після загальнотабірної.
Дітям немає чим Да. Е, Дітям немає коли. Скучать, скучать. Скучать. Ладно. Дітям немає коли відпочивати.